Картопля – це другий хліб у кожній родині. Напевно, немає жодної сім'ї, яка б на зиму не зробила запасу цього овочу. А цього року бульба на Поліссі добре вродила. Однак селяни втіхи від цього не мають. Вже вкотре землеробів Любомльського району засмучують ціни на зібраний урожай.
До невеличкого поліського села Нудижі через жахливий стан доріг зрідка курсують рейсові автобуси. Та й заготівельники картоплі не наважуються сюди спрямовувати транспорт. А ті, хто приїжджає, не хочуть давати за кілограм і 2 гривень.
Вигодно по такій ціні?
То де ж вигідно? Невигідно. Її невигідно навіть садити, не то, що тево продавати. Вона не оплачується, посчитати добрення, все труйка, все, вона нічого не виходить.
На городі у подружжя Станіслава Олексійовича та Галини Миколаївни Семенчуків багато мішків. Врожай нині, кажуть, хороший, але заготівельники правлять низьку ціну. Господарі, у яких четверо дітей і всі ще навчаються, бідкаються, що заробітку не буде, одні збитки.
По рубль 50 здамо і нічого не виходить. А як ви думали? Тонну картошки 1600, 1500 і заїдеш, на базарі нічого не купиш.
Ведра одного.
Да. А ще як во мала, однієї кросовки 280 гривень для малої дитини, то що то є?
Перший клас.
Ну а як?
Клас.
Ну що, в школу не вдягнете за тонну картошки.
Приїде, каже, в мене соля, ми за долари считаємо, а нашу картошку за долари не считають. Тож зараз долар 25, і була картошка по 8 долар, був то 2 рублі картошка, і 25 долар, то по 2 рублі картошка. То де ж така є правда на світі? Нема нічого.
У подружжя Віталія та Ганни Богданів картопля крупна, перебрана. Вони готові збути її вже за будь-яку ціну, адже терміново потрібні кошти на ліки для важкохворого сина. Знаєте, як треба наробитися, тільки нашу працю ніхто не цінує, жаліється господар.
Ціна гривня 80 або 2 гривні, то нема ніц. Тим більше заробити в селі нема де, пенсія маленька. І в мене ще тягар такий на сім'ю, син в мене лежачий, 9-й рік, інвалід першої групи. Проблеми з памперсами, з пільонками, з медикаментами. Ціни такі, як за хорошу бензопилу, наприклад. Тож предмет розкоші, чи що то виходить, 437 гривень пачка памперсу 30 штук.
Селяни обурені такою ціною на картоплю, а місцева влада нічим не може зарадити громаді.
На території сільської ради немає великих сільськогосподарських підприємств. Всі люди забрали, витребували свої частки паї, займаються одноосібним господарством. В основному вирощують картоплю. В останні роки часто приїжджали машини із сходу України, майже з усієї України. В цьому році урожай картоплі дуже хороший, машин немає. Або рідко, і ціна дуже мала.
Прийнятна нині ціна на картоплю 4 гривні, кажуть спеціалісти аграрного ринку. Поки що вони радять селянам не поспішати зі збутом.